Український Євромайдан увійшов до трійки фіналістів престижної премії імені Сахарова, заснованої Європейським парламентом. Вже понад двадцять п'ять років нагороду вручають громадянам чи організаціям, які опікуються захистом прав людини та основних свобод. Разом із Євромайданом за нагороду змагаються азербайджанська правозахисниця Лейла Юнус, а також лікар з Конго Дені Муквеге. Присудити премію українцям за прагнення до свободи запропонував польський євродепутат Яцек Саріуш-Вольський. Переможцю буде, переможця буде обрано шістнадцятого жовтня головою Європарламенту та керівниками партійних фракцій. Церемонія нагородження відбудеться двадцять шостого листопада у Страсбурзі. Нагадаю, Євромайдан нещодавно вже отримав у Польщі премію імені Леха Валенси за боротьбу за свободу та поширення демократичних цінностей.